Доброго ранку, збираюсь на роботу. Беру з собою на роботу термос. Чому беру з собою термос? Тому що почали вимикати світло і вимикати його на цілий день. Вчора була на роботі, зранку світло було, а потім його як вимкнули, і аж до кінця робочого дня його майже не було. Знаєте, хотілося попити якоїсь кави чи чаю, а можливості такої не було. Тому добре, що в мене є термос. Я набрала в нього кип'яток і понесу з собою на роботу. У нас на роботі є генератор, але його потужності, ну, дівчата кажуть, що не вистачає його потужності на те, щоб вмикати чайник або кавоварку. Тому візьму з собою свою гарячу воду. Дуже швиденько збираюся, тому що сьогодні дозволила собі полежати до 6:30. Навіть довше. Якась, знаєте, напала на мене знов хандра, вже не осіння, але події останнього часу, ті, що відбуваються, вони, знаєте, не сприяють гарному настрою. Ці всі прильоти, оце все, що робиться. Вчора їхали на роботу, дуже велика аварія була. І, ви знаєте, відкриваєш телеграм, як почитаєш оці новини всі, то волосся дибки стає, і я ж кажу, це все не сприяє гарному настрою. Тому останнім часом я нічого не знімала. Мене навіть не було такого бажання. На вихідних з Златою присвятили весь час собі, робили собі нові манікюри, просто дивилися телек. Коротше, присвятили час собі. Нічого не робили такого, знаєте, глобального, нічого цікавого, чогось такого не було. Тому нічого навіть не знімала, мене не було ні бажання, нічого. От сьогодні зараз біжу збиратись на роботу. Сьогодні вже вівторок. От, помідорчики мої підростають, вже навіть я вам показувала, зав'язалися трошки помідори. Підливаю, все гаразд, все росте. О, зараз не забути, нарвала вчора агрус, будемо з дівчатами їсти агрус на роботі. Тому що вдома йому, ну, його нема кому їсти. Злата мене таке не їсть, Діана їсть, але її зараз немає. Вони з Дашою поїхали трошки себе розважити. Поїхали трошки в подорож. От. Так що треба агрос їсти, поки він не спортився. Назбирала агросу, біжу збиратися. На вулиці прохолодно. Сьогодні щось хмарами затягує небо. Таке. Вчора випрала свою спецуху, забрала з роботи. Воно нічого не повисихало, бо вночі було дуже зимно. Тому воно все мокре, треба брати якусь інакшу з собою. Я ж кажу, ніякого настрою. Бачите, як весело нам жити. Все, заспокоївся. Все, вже зібралася. Взяла з собою баклаги для води, бо в нас закінчилася в хаті вода. Чекаю Юру з Світою. Вже вони, чую, машина вже заведена, зараз будуть виїжджати. Повертаючись до теми світла. Вчора Злата дзвонить, каже: мама, тільки хотіла підігріти собі в мікрохвильовці картоплю, вимкнули світло. Але добре, що в нас є газ, а є люди, в яких нема ні газу, ні генератора, нічого. І вони залежать тільки від електрики. Тож, бачите, добре, що в нас є газ. Можемо гріти на ньому, користуватися газом. Ой, бачите, такі реалії сьогоднішнього дня. Все, я на роботі. Знов сьогодні приїхала ціла купа товару. Бачите, і печеньки, і різні консерви, і різні засоби для тварин. Коротше, багато всього. Розпаковую, розцінюю. Термос мій поки що стоїть, поки що він мені не знадобився. Тьфу-тьфу-тьфу, поки що світло не виключали. Сподіваюся, що і не будуть його вимикати. Так що, поки що так. Працюю. Нарешті сьогодні прийшов мій улюблений засіб. Хто дивиться мене давно, знає, що я вже показувала цей засіб. Оцим я колись відчистила диван від сциклиння котячого, коли ми переїхали в будинок. Диван врятувала, але потім ми його викинули, тому що він був нам просто не потрібен. Ми поставили інакший. Але оцим для прання, для підлоги і оцею пшикучкою я користуюсь постійно. Вже давно не було, а вдома вже закінчується. Тому сьогодні воно приїхало, я дуже задоволена, нагребла собі все. І це, і це, і це. Отаке я ще не пробувала, але воно мені не потрібно. Тут більше воно таке по догляду за цуценятами, щоб прибирати.
Коротше, це мій улюблений засіб. Ви знаєте, багато чого дізнаюся нового. Слухайте, стільки для цих тваринок понапридумували всяких штук. Ну, то, що там для них одяг, взуття, багато чого. Це одне. Є іграшок багато, таких, що я не бачила. Ну, щось приїжджає новеньке, береш своєму. Або Цезарю, або маленьким. Зараз покажу, що в нас є ще нового. Я такого навіть не думала, що таке є. Виявляється, є отакі охолоджуючі килимки для тваринок. В них всередині якийсь гель, і до нього, коли торкаєшся, він такий прохолодний. Приємний на дотик, прохолодний, не холодний, не теплий, і він не нагрівається. Якби мій крокодил не гриз все підряд, то, можливо, я б такий коврик йому, килимок купила б. Але я впевнена, що якщо його без нагляду лишити, він цей килимок з'їсть за 5 хвилин. Тож мені поки що шкода грошей стільки на цей килимок, тому що Барбоскін його просто з'їсть. Можливо, коли він підросте, перестане все їсти. Якщо перестане, то я йому, можливо, таке візьму. Тому що влітку їм дуже спекотно, дивлюся, він лежить, хоч у нього шерсть коротка, хутро, вибачте, хутро коротке, але все одно йому дуже спекотно. Все-таки вимкнули на роботі світло. Вчора в цей час його вже вимкнули, сьогодні тільки вимкнули. Бачите, темно, але зараз ми заведемо генератор. Все працює. Поставили генератор. І тепер ми зі світлом. Бачите, все зажужжало, запрацювало. Маруся, Маша. У нас сьогодні без настрою щось.
Фотосесія у Марусі.
Доброго ранку, 5-та година. Встала сьогодні раніше, тому що ми з Світою їдемо своїм ходом на роботу. От, тому що у Юри якісь там справи зранку. Слухайте, лягала спати, не було світла. І прокинулася, знов немає світла. На вулиці дубак, 14 градусів. Слухайте, я вийшла, замерзла, капець. Треба щось вдівати. Якийсь чи піджак зараз буду вдівати, чи кофту, штани.
Тому що дубак, все, моя булочка моя прийшла, бігає на вулиці, гуляє вже, поснідав, да? Тікай, тікай. Все. От. А я ніяк не можу прокинутися. Вчора робили з Світою нігті. Почали робити, світло було. Потім вимкнули і доробляли ми вже без світла. Але ми з цим справилися. Все нормально. Цезарь. Цезарь. Ну так от, ми з цією задачею справилися. Добре, що у мене є маленький ультрафіолетовий ліхтарик, ми все досушили, все нормально, все зробили. Але я, знаєте, задумуюсь над тим, щоб купити нормальну лампу на акумуляторі, нормальний фрезер на акумуляторі. Бо це взагалі мені не подобається така ситуація. І в котрий раз підкреслюю те, що як добре, що в нас є газ. От, наприклад, сьогодні я вранці встала, чайник не вмикнеш, тому що немає світла, а так поставила собі в ковшику водичку на газ, нагріла, зробила собі чай. Злата вчора собі каже: "Мам, зранку встала, вроді світло є. Тільки, каже, собі поклала їсти, хотіла погріти в мікрохвильовці, світла нема". Добре, що є сковорідка, прийшлося дитині гріти на сковорідці. Але ви знаєте, блін, згадую, як в дитинстві все грілося на сковорідці, в ковшиках, в кастрюльках, потім це все треба було перемивати. Набагато більше посуду. Ну, як зараз нас рятує мікрохвильовка, коли ти в тарілці поставив, нагрів, поїв і все. Бо я так не любила мити оці кастрюльки, оці сковорідки після цього всього. А на сковорідці воно ще й прилипає, засихає. Коротше. Ой, ну але нічого не поробиш. Маємо, що маємо. Будемо викручуватись якось з таких ситуацій. Нічого ж з цим не поробиш все одно. Якось так.
Все, попили зі Світіком кави. Тепер іду на маршрутку. Вона пішла на іншу зупинку, щоб на свою роботу доїхати. Я зараз іду на свою зупинку, буду чекати маршрутку. Буду їхати на роботку. Ми вийшли з нею в 6 ранку, вийшли на роботу. Зараз 15 по сьомій. Бачите, а ми вже напилися кави і вже крокуємо далі.